На підмогу вогнеборцям прикарпатські рятувальники отримали сучасну пожежну машину. Закордонний спецавтомобіль поповнив автопарк рогатинських надзвичайників. Останні кажуть, можливостями техніки приємно вражені.
Автомобіль дійсно є потужним, який готовий виконувати всі дії за призначенням. Відповідно, автомобіль повишеної прохідності, ємкість для води 2,5 тонни, значить, дуже економний, практично розхід даного автомобіля 25 літрів дизельного палива, що на даний час це дуже і дуже добре.
Спецавтомобіль, який передали рогатинським вогнеборцям у рамках гуманітарної допомоги, приїхав до України з Польщі. Представники міста побратима Крапковіце запевняють, це далеко не перша та не остання їхня підтримка для прикарпатських надзвичайників.
Planujemy także przekazanie może w tym roku sprzętu.
Плануємо цього року допомогти рятувальникам Рогатина ще й гідравлічними ножицями.
Myślimy tu o sprzęcie. No i w przyszłym roku także chcielibyśmy samochód lepszy z wyposażeniem.
А у майбутньому надамо ще один потужний пожежний автомобіль.
Новенька машина, запевняють рятувальники, уже готова до бойового чергування. Між тим сподіваються і на подальше оновлення автопарку потужною технікою з-за кордону. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.